Прийшов такий апарат. Як думав я зразу, P W A тридцять шість прокрафт. Така комплектація, це вже я сам докупляв, його не було. Мені изначально був нужен на роботі як шуруповерт. В руці, звісно, виглядає дуже мощно, такий здоровий. Обичний шуруповерт десь отак, а тут ну, мотор такий, звісно, мощний. І в руці важкувато він. Сидить. Откручував гарно, пробував ним там і гайки крутити. Ну, я ним, в принципі, изначально покрутив чисто трошки як шуруповерт саморези, бо не було з собою саму шуруповерта, то трохи ним попользувався. Думаю, трошки покрутю ним гайки, а тоді зніму обзор на нього. Так-то справлявся він хорошо зі своїми задачами. Але думав я трошки ним попрацювати ж, щоб зняти тоді обзор. Але не встиг, тому знімаю обзор трошки про друге, про те, як я його купив, толком не попрацював, а він вже поламався. Зараз будем, зараз буду показувати, в чому причина в ньому. Ось воно вже і видно. Бачите, він не працює. Нажимаєш назад, вперед. О, заробив. Зараз. Все. І не працює. Ні назад, ні вперед. Батарея в нас ще дві палички. Ну, батарея, в принципі, заряджена, а він не працює. Надо тільки знімати батарею, надіть назад і опять працює. Ну, це в мене перший раз, що з Прокрафта так розчарував інструмент. Так то до нього, звісно, немає вопросів. Зроблений, в принципі, добротно. І корпус, і пластик такий весь прорезинений. Гарний, мощний. Не скажу, що він слабий, але отака проблема. І порився в інтернеті, то не перший я з таким стикаюсь. І теж, теж новий. В основному толком не попрацював.
І от таке з ним случилось. Написав я на той магазин, в якому я брав, сказали, що можуть забрати його на ремонт. Доставка оплачується за мій рахунок. Але ж, судячи, ну, просто трошки я поузнавав інформацію про сервіс прокрафт. В основному вони проблему не вирішують. Приходить шуру, цей, ну, не важно, що там здаєш, приходить інструмент, і в основному причина теж і остається. І дуже багато от кого чув, тому я і не знаю навіть, чи стоїть, чи є смисл його здавати, оплачувати зараз доставку туди і назад, чим просто купити контролер за чотириста гривень, там, чи скільки він стоїть, по-моєму, десь в районі цього, і самому його поміняти. Чи здавати в ремонт, і вирішиться ця проблема чи ні, теж непонятно. Маю багато інструментів прокрафт. І, в принципі, весь, який маю, дуже добре служить. До нього нарікань немає. От іменно чому вони так провтикали з цими контролерами на гайковерті, не зрозуміло. Тепер треба буде, напевно, шукати, може хтось ще щось посовітує, як краще зробити. Рискнуть, може, на сервіс дати, чи ото наморочить голову та зробити його самому. Пориться, підібрати які контролери, контролери до них підходять. Вроді з гранта там я дивився. Є подібний, тому що, в принципі, ж такий самий брати нема смисла, бо він може так само швидко поламатися. Тому це такий розчарувався я іменно в цьому прокрафті, але надіюсь, що з іншими лінійками з цим все добре. Угу. Так, не працює. А ну, наприклад, якщо ми кнопку оставимо включеною, знімемо. Ага, бачите, значить, це проблема точно не в кнопці. Ну, більш за все, це контролер. Так що буду вирішувати питання, вирішу питання, обов'язково зніму огляд на цей інструмент.